Добрий день, шановні батьки! Сьогодні ми поговоримо на тему адаптація дитини у зв'язку із переїздом. Переїзд, чи це інший район, місто, країна – це завжди стрес. Існують певні труднощі, які стосуються емоційної прив'язаності, адаптації у школах і дитсадках, у налагодженні комунікації з однолітками, регресу у поведінці. І з цим стикаються діти, і дорослі мають знати, як допомогти дітям. Перше. Емоційний стан дорослих. Найважче адаптуватись дітям, якими опікуються дорослі, що перебувають у складних емоційних станах. Це можуть бути депресивні стани, тривожність, часті агресивні зриви. Тут краще поставитися з розумінням, а не з осудом. Усі ми живі люди і через різні ситуації можемо не справлятися. Як із цим впоратися? Дорослим важко навчитися піклуватися про себе заради дітей, щоб під час спілкування з ними бути у стабільному, врівноваженому стані. Також важливо бути чесними зі своїми дітьми. Коли відчуваєте деструктивні емоції, проговоріть: «Я плачу» чи «Я засмучена, але впораюсь. Мені потрібен для цього час». За таких обставин це нормальна поведінка, яка вчитиме дітей адекватно висловлювати емоції у майбутньому і не шкодити своєю поведінкою іншим. Довірливі батьківсько-дитячі стосунки теж не постраждають. Друге. Розлука з об'єктами емоційної прив'язаності. Перебування у розлуці з об'єктами прив'язаності викликає у дітей і у підлітків сум. У когось він злегка помітний, а у когось дуже сильно відчутний. Це стосується родичів, друзів дитини та її домашніх тварин. Як це визначити? У більшості розмов дитина згадує і говорить про них. Часто каже «хочу повернутися додому» і просить поїхати назад. Постійна дратівливість і закритість, яку дитина у розмові може пояснювати сумом за близькими і життям у рідному місці. Дитина дарує обіймашки всім довкола без розбору. Як впоратися із цим? Пояснити, що це нормально, відчувати сум і самотність через те, що хтось із родини далеко, неможливо побачитися із друзями чи погладити домашнього улюбленця. Запитайте, а що б допомогло тобі зараз із цим впоратись? Як би ти хотів із цим впоратись? Що б ти порадила дитині, яка опинилась у такій самій ситуації? Дитина часто і наполегливо просить вас повернутися додому. Потрібно запастися готовим планом дій, підтримкою і перемиканням. Ми не можемо поїхати, але давай подумаємо, що б саме зараз тобі б допомогло. Запишіть відповіді, намалюйте щось, наприклад, прогулянка у лісі, або влаштуйте довгу розмову з тим, за ким сумує дитина. А ще запропонуйте пригадати веселі історії про дорогих дитині людей чи тварин. Мозок автоматично отримує сигнал «все добре, адже ми сміємось».
Третє. Регрес у поведінці. Можна спостерігати, що дитина раптово починає поводитися на декілька років меншою, ніж зараз. Хотіти пити молоко або сік з дитячої пляшечки із соскою – це нормально. Проявляється регресія у більш безпечний емоційний стан. Або, наприклад, старшокласниці захотілося погратися ляльками. Теж нормально, але прослідкуйте, щоб обидва стани регресу не були затяжними. Також можливі випадки, коли підліток, у якого раніше було все гаразд із сечовипусканням, починає страждати на нічне нетримання сечі. Як впоратися із цим? Коли ви помічаєте регрес у поведінці дитини, не лякайтеся, це варіант норми. Також щодо нетримання сечі, прослідкуйте, щоб проблема не затягнулась більш ніж на один-півтора місяці. А якщо всі епізоди залишаються незмінним, потрібно звернутися по фахову допомогу, особливо коли помічаєте у дитини самопошкоджуючу поведінку, шкрябає себе, завдає собі фізичної шкоди. Дякую вам за увагу!